Сім з половиною тисяч. Хороший, трьохкіловатний. Ми включаємо вечором тут, як, як, як будній день, будемо казати. Світло хорошо. Тепер нам трошки легше. Заправляємо ем, тут, е, телефони, заправляємо все, що, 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 що маємо.
Ну, це ж прильоти були сюди. Це у нас у двір, тут і яма така, ото яблуня нас, наш. Ось бачите, як ми спасаємося, щоб у нас був світ. Це ми так живемо. Такий новий рік у нас ось, хоч трошки да, веселіше на душі. Помагає староста. А так, що купляємо, що самі де, яку дровину знайдемо. Ну, дрова є в нас. Проходьте, проходьте сюди. Оце так ми теж тут живемо. Це включаємо, так світло вечором хоч трошки. Дві дев'ятсот дедушка получає, я три сімсот. Куди нам їхати? Куди нам їхати? Ну, ми виїжджали у двадцять другому році, у травні місяці. От, були ми у Кривому Розі у сина, син знімав квартиру, і ми до нього поїхали. Були. Ну, душа мре і плаче за домівкою, мре і плаче. Я кожен день їм надоїла. Додому, додому, додому. Ми раді, раді, що ми вдома, наша земля, вона нас, ми стільки у цьому році, хоч уже в двадцять четвертому, назакривали все. У нас стільки народило, благодаря генератору ми качали воду і поливали. У нас і картошка, огірки, ну все, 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 овочі всі в нас. У нас теплиці вон стоять, хоч і розрушені, не, не, не то, що розрушені, а вітром пленку порозривало. От. Сію сама сімена, все собрано за літо, які де були помідорчики, де що нам нравилося, картопля от відібрана на посадку. Так що, ну, звісно, надіємося, звісно, а як же? А це з осени посіяла укроп, і він і досі он укроп. А це йомкості в нас стоять, ми набираємо воду, щоб вона літом тепленька була. Воно відкілясь прибилась кошечка, ми кормимо, вона живе, вона нам ніякого не вреда, нічого не приносить. Ну така ласкава, ласкава. От. І ще й, і собачку ж приобрели он <laughs> собі теж. Так що дуже добрий у нас, дуже, дуже. Хоч він і великий, ото дуже, а його бояться. Ну він ласкавий. Оце я даю йому кушать, він мені всі руки оближе, всі, ну якби знак благодарності.
Оце ж дерево зніс. Те.
В угол хати, отож он тот. Кожний божий день, особливо зараз, ось, не дай Бог. Хата трясеться, вікна, блін, то двері, то. Ми вскакуємо, пообнімалися, <laughs> друг до друга прижалися, отак о, сидимо собі тут. Тим не менше, виживаємо, <laughs> то, то так во якось. Все своє, я ж кажу, крутимося з бабусею вдвох. Барончик, барон.